Я витрачаю дуже багато часу на самоформування команди, завжди буваю незадоволений, часто перегріваю а, своїм якимсь максималізмом а, очікування. Мені завжди мало, і для мене є прям проблема сформувати команду така, яка мене би задовільняла, а я повинен займатися стратегією.
Я думаю, що для фаундера найголовніша, можливо, річ це зрозуміти, як будувати команди і як будувати систему з цими командами, тому що ви будете постійно рабом. То якщо ти цього не навчишся, ти нічого не зробиш, правильно? Ну, але я ще також прийшов до того, що потрібно розуміти, що команда, люди, яких ви найняли на роботу, вони не будуть вами. Якщо вони будуть такі, так, такі ж хороші, як ви, в них буде свій бізнес.
Не будуть працювати на тебе.
Так. А, або вони попрацюють у вас, і вони знову ж таки буде свій бізнес. Це треба розуміти. Е, я прийшов до такого висновку, що якщо вони е, думають і піклуються за бізнес хоча б на вісімдесят відсотків так, як, як я, то це вже дуже класний результат.
Угу.
Більш нічого мені не потрібно. Ну, там, знання – це зовсім інша історія. Як, наприклад, вони мають краще розбиратися в фінансах, чим я. Я не хочу наймати їх, щоб вони знали фінанси на вісімдесят відсотків, чим як я. Але сам підхід, відношення до бізнесу, переживання має бути хоча б на вісімдесят відсотків. Якщо це такі рівні, це клас. Я думаю, що ось на що треба звертати увагу.